Ми були одні з тих, з тих, які запропонували безпосередньо, щоб цей один і чотири мільярда гривень з'явився в бюджеті. Всі розказують, як це треба зробити, але питання не вирішується жодним чином. Щодо лісового, лісової агенції, у нас протягом трьох місяців фактично ми, ми просимо лісову агенцію надати нам дозвіл центрального апарату, тобто у нас вже на місцевому рівні все погоджено просто на нашу ділянку. Це тисяча двадцять сім гектарів, на які є спеціальний дозвіл, і ми три місяці ми стоїмо, не можемо зробити остаточну геологорозвідку для того, щоб працевлаштувати людей. Ми подали фактично півтора роки тому на Д П «Укрбурштин» подали документи і в обладміністрацію, і в облраду Рівненську, щоб отримати спеціальний дозвіл на дотичну нашу до нас територію, це чотири і сім тисяч гектарів. Зараз, коли ми звернулись фактично за новою схемою, абсолютно легально, ми фактично не змогли пройти облраду. Окремі ділки подали також разом з нами, уявіть собі, на тридцять одну тисячу гектарів території на Рівненщині подалися на спеціальний дозвіл. Громада приїхала на облраду і, в принципі, запитала, як це таке може бути, що це за компанії, який уставний фонд. Ніяких приватних компаній тут бути не може на даному етапі. Два місяці там, до, до початку літа ми можемо отримати абсолютно легальний видобуток. Всі бурштиноносні території, які є в цих трьох областях, державні компанії залучаються. Конкретно зобов'язання Держгеонадра, шановного пана Бояркіна, який думає, що він буде сидіти і роздавати спецдозволи, хто більше занесе, так, на державні компанії. Ці державні компанії дві на даний момент, і цього достатньо. Цей бурштин, який буде видобуватися, він вже буде легальним.